Це моя книга «Наукова монографія». Також це моє велике захоплення. І, можна сказати, навіть, можливо, з роками я розумію в якійсь мірі і призначення. Цю книгу я створював 10 років. І потім вже, ну це тільки перше видання було 10 років, а вже з доповненнями, тобто це треба ще там доєднати, можливо, хоча б один рік. По назві книги вже, я думаю, що всі розуміють, про що йде мова. Мова йде про військовий тотемізм. Такі вірування, такий культ, який уособлював воїна з якимось звіром-хижаком. В даному випадку з вовком. Чому ж саме з вовком? І наскільки це важливо, про це ми зараз поспілкуємося. Тотемізм – це таке світобачення, ну, я думаю, як всі ви знаєте, коли якась людина, особистість або ж група людей себе ототожнюють з твариною, з птахом, зі звіром, там, з якоюсь там рибою. При тому, більше того, не просто ототожнюють, а дійсно ця людина вважає, що якась окрема тварина прийняла участь в створенні саме цієї людини, або ж родини, або роду. Однак це не означає, що ну, безпосередньо там якась там звір, там якийсь ведмідь там породив там якогось прабатька. Може бути зовсім і не так. Просто цей звір ототожнюється як співтворець роду. Більше того, в давньому світогляді навіть не завжди і співтворення взагалі відносилось до чогось матеріального. Це могло бути просто, ну, те, що зараз називається якийсь духовний вплив, або ж духовна ініціація, духовне народження. І саме про таке якраз духовне породження, і так саме про це і піде мова. Саме так наші предки і сприймали от цього першопредка звіра. Що важливо, що на відміну від релігії, от релігія зараз, сучасні релігії, так, якісь, ну, є там світові, так, більшість. І є принципова відмінність між сучасними релігіями і, наприклад, від тотемізму. Тому що тотемізм – це явище не масове. Тотем може мати одна особистість, наприклад, один воїн. Або ж рід може мати свого тотема, або ж група воїнів.
Не може бути тотемізм, там, наприклад, цілого великого суспільства. І коли вже суспільство, чітко ми знаємо, поділилося на стани, тобто воїнський стан, якийсь стан ремісників і торгівців, і стан хліборобів, інші теж стани були, то саме для наших земель, для земель нашої батьківщини, як і для більшості європейських народностей давніх, саме вовк виступив тотем воїнського стану, саме вовк. І оце з тих часів, все з такої давнини, оце все в свідомості, в підсвідомості, в казках, через міфологію, все це закладається і дійшло воно аж до нашого часу, про що ми зараз трохи поговоримо. Той період можна тільки робити умовні реконструкції на основі археології. Археологія, вона дає нам матеріал, а ми вже відносно нього робимо якісь висновки. Отже, наприклад, по території України Мезинська стоянка. Це часи мезоліта, тоді ще не було як таких поселень вважається, були тільки стоянки, так прийнято називати.
Мезень — це тут, та, Сашко, Чернігів?
Під Коропом. 200 кілометрів.
Під Коропом над Десною.
100.
Так. От саме про це ми про неї зараз і поговоримо. На Мезинській стоянці в одному місці череп вовка, який мав явно ритуальне призначення, а також багато вовчих кістяків в анатомічному порядку. Про те, що я казав, так звані кенотафи. Кенотаф – це в археології називається поховання без небіжчика, тобто без покладання людини. Воно може бути взагалі ніби імітація поховання, а там лежить тільки зброя і все. Це роблять реконструкцію, коли там, наприклад, воїн гинув десь далеко на війні і не міг бути похований, тоді просто ховали його зброю, його речі. Це може бути якийсь, наприклад, кінь може бути похований, але без власника. А тут такі поховання вовків. Тобто це часи мезоліта, це і навіть палеоліт, мезинська стоянка. Тобто це дуже, дуже, ну, десятки тисяч років тому. І от на основі цих археологічних знахідок можна робити висновки, що от вже було це приручення так зване, так, якась співпраця, взаємодія двох видів, тобто взаємодія місцевих мешканців, місцевих суспільств з вовками, при тому так масово.
І це виливалося в такий певний ритуал, в культ серед суспільств людських. В першу чергу, звичайно ж, про що ми вже говорили, серед мисливців, а мисливці – це одразу і воїни. Мисливський стан – це от якраз в усіх суспільствах це передвісник становлення воїнського стану. Але ж в той час, ну, всі розуміють, так в той час більше ніяких джерел, в принципі, то і немає. Немає ні писемних джерел, нічого, дуже важко якісь реконструкції робити. Як тоді взагалі якийсь там фольклор, там, чи він був, чи існував, наскільки якісь його елементи могли, скільки часу вони могли існувати, скільки тисяч років, тому що це десятки тисяч років. А от в подальшому вже, коли з'являються писемні джерела, теж більш багатий археологічний матеріал, вже можна зробити ці реконструкції археологічні, і вже вони підкріплюються матеріалами іншими, там, ну, в першу чергу писемними джерелами. І от в той час з'являються уже групи воїнів-звірів, воїнів-вовків, цих воїнів у вовчих шкурах.
Коли ви реєструвалися?
Це явище, яке характерне для всіх європейських народів. І не тільки європейських, і навіть не тільки на євразійському континенту.
Так, я ж вам сказала, четверта 21.
Ну, сьогодні ми поговоримо саме про європейську спільність або ж про народи так званої індоєвропейської мовної групи і про цей культ воїнів-звірів, воїнів у вовчих шкурах саме в цих народів.
Я вам казала, четверта половина. На яку? Ви йому До якого? Вона на яку?
Дуже гарно воно було збережено, законсервувалося на Кавказі. От у осетинів нартовський епос. От у нас є товариш Сослан. І він так названий на честь легендарного нарта-богатиря Сослана, який вигодований вовчим молоком, вовчиця його вигодувала. Тобто, знов-таки, там він постійно ототожнюється, порівнюється з вовками. І взагалі, ну, для нартівського епосу це характерне порівняння і асоціація, тобто простежується такий тотемізм. І при тому, що фольклор цей записувався в 18 столітті, в 19 столітті, і він зберігався саме оцей тотемізм через перекази про нартів. Ну, подібним чином теж інші кавказькі народи, воїни Ічкерії, які нещадно кадиркам відрізають голови. От була Ічкерія, там на прапорі теж був вовк. Ну, хоча там зараз сперечаються, наскільки ічкерійці – це європейський народ, чи наскільки якісь є інші впливи інших народностей. Тим не менш. Також всім відомо образ берсерка, або берсерка, або ж Ульхеднера. Берсерк дослівно це У вовчій шкурі, той, що перепрошую, у ведмежій шкурі, а Ульфхеднер – це як вовк-перевертень, тобто воїни ведмеді і воїни-вовки. Попри назву берсерк, вони всі були воїнами-вовками. Ну, але теж якось, як індивідуальні якості, теж деякі воїни себе мали тотем ведмедя. Ну, всім відомий цей образ, так, Північна Німеччина, скандинавські народності. Чому він всім відомий? Тому що він свого часу дуже ретельно досліджувався науковцями з Північної Німеччини, просто німцями, з скандинавських країн. Це дуже сильно ретельно досліджувалося. У нас, на наших землях, на землях України, Русі, це явище, це надважливе військове явище не досліджувалося, або ж тільки якісь були невеликі якісь емпіричний матеріал, тобто збиралися якісь матеріали, легенди, перекази, військові різні, бувальщини, там уже козацьких часів. Але на наших землях теж цей дуже довго зберігався, цей культ, цей звичай дуже довго зберігався і теж по-своєму був законсервований до часів раннього нового часу, фактично, тобто до часів Гайдамаччини. В період середньовіччя, в період Київської Русі надзвичайно поширений оцей військовий звичай, і не тільки в міфологічному тотемному розумінні, самоусвідомленні, самосприйнятті воїнства, а так само і практичні бойові оці засоби так само зберігалися. Зокрема, під час великих війн князя Святослава Ігоровича Хороброго, а це X століття. В X столітті описи війни русько-візантійської, коли руські війська князя Святослава під час боїв з візантійцями і, в основному під час наступу кінноти, катафрактаріїв, це важка кіннота візантійська, такі умовно, як, тобто вони були закуті в броню повністю, такі вподоба до західноєвропейських рицарів. І от під час таких боїв ціла лава військ київського князя враз гарчала, ричала, як вовки, вила. Тобто таким чином, збиваючи темп, тобто такий самий метод, таку саму реконструкцію можна провести. Збивали темп кінноти. Так само в кавалерії, такій кавалерії, як катафрактарії, дуже важливо був стрій кавалерійський. Як тільки він збитий, то вже ця лава перетворювалася на менш боєздатну і не могла прорвати вже піхотну лаву, проти якої вона спрямовувалася. Якщо проти іншої кінноти, там легкої кінноти, там якісь Лучники, так, які там можуть відступати, потім розсипатися, швидко з'їжджатися. Тут уже якби такий стрій і не дуже важливий. То для важкої кінноти це один з найбільш головних факторів. І таким чином ще в X столітті порушувався от такий стрій лави ворожий діями такого, ну, відтворення інтонацій звіриних, в першу чергу вовчих. Козацькі легенди – це виключно твір от про військо Запорізьке. В часи війська Запорізького і пізніше вже, коли військо Запорізьке занепало, цей звичай воїнів-звірів, він прямо пов'язаний з характерництвом і характерниками. Характерник – це чаклун або ж чарівник. Його відмінність від чарівника чаклуна не військового, ну, я маю на увазі в міфологічному, в розумінні, в міфологічному значенні, це те, що характернику приписується виключно бойова магія. В той час, як чаклуну або якомусь знахарю, там, екстрасенсу, там, як там зараз називається, приписуються там, здатності там, цілительства, там, ще там якісь різні, так, ну, не бойові. То от характерник – це така особистість, якій приписувались тільки виключно бойова магія. І характерні риси якраз характерника – це невразливість до звичайної зброї, а також перевертництво у вовка або ж хорта, як тоді теж називалися вовки. Показово, що в ті часи вовки звалися хортами святого Юра, коли святий Юр набув якостей давнього Перуна. В той же час, як ще в часи дохристиянські, вовки звалися хортами Перуновими. І от таким чином уже в міфології, вже серед фольклору це явище як перевертництво, вовкулаки. Вовкулаки, але зі значенням саме військовим, так, або ж такою, ну, з таким навантаженням зграї, побратимства. Цей фольклор доходить аж до ХХ століття, аж до жовтневого бунту. І далі ще навіть ще етнографи приходили по селах, десь в Карпатах чи на Запоріжжі, і ще їм розповідали легенди, перекази про вовкулаків. Але, звичайно, з тим, як в той час воїнство українське занепало, так само занепадали і перероджувалися і ці фольклорні образи.
Наприклад, вже в 19 столітті описані такі зібрання парубків, яких всіх чекає в лісі дідусь. Парубки, умовно кажучи, обертаються на вовків або стають як вовки. Вони приходять до лісу, там на пеньочку сидить дід, і це і є святий Юр. Тобто от такий от поводир вовків. І каже, так, тут, я знаю, тут є гарний хазяїн, він чесний, щирий, от його ви не чіпайте. А от цьому жадюзі, цьому от негіднику, всю худобу забирайте і до мене. А потім ще й бідним понакидайте там кудись у двори. От такі собі Робін Гуди. Ну, але тобто це, і при тому це вважається, що ці перекази, вони також мали під собою якесь практичне значення, що їх самі ці, ну, як сказати, угрупування Робін Гудів, ці банди, ну, як їх так вважали тогочасні поміщики, тобто вважали, що ці організації, вони самі про себе такі і розповсюджували чутки для більшого остраху серед суспільства, теж яке продовжувало вірити. Та і зараз, я думаю, багато би хто повірив би. Хорт. А хорт – це якби такий, як вільний пес. Тобто це пес, але це якийсь і вовк одночасно. Тобто теж зустрічаються подібні теж аналогії, але перше це вільне, тобто вільна людина, волелюбство. Я думаю, саме цим це пояснюється, тому що пес, він сидить на цепу. А вільний звір, він завжди для більшості в суспільстві і тогочасному, і зараз під час нашого нинішнього відродження це образ, до якого ми прагнемо.
Ну, власне, і на Кавказі, якщо є пес, то це зневажливе ставлення, якщо вовк, то це характеристика войовничих певних таких чеснот. Так?
Так, так і є. Ну, зараз трошки такі слова, які зараз двозначно, перепрошую, можуть чутися, можуть трошки різати вухо. Богатир Сучич або Сученко. В давніх легендах це богатир, який походить від вовчиці, а вже в пізніших казках в адаптації богатир походить від самиці собак, від суки. Тому він Сученко або Сушич. І це теж ці легенди, вони, їхній ареал поширення, це Південна Білорусь, Північна Україна, Полісся. Оці місцини, де найбільш інтенсивно ці легенди були поширені ще в 19 столітті, на рівні легенд, а не тільки казок. І, ну, деякі науковці навіть ототожнювали, от, що саме ці легенди – це якісь пра-пра-пра, якісь перекази про давніх неврів. Тобто, як неври – це одна з народностей скіфського світу, скіфського кола культур, які за Геродотом кожен рік на декілька днів, раз на рік, обертаються у вовків. Геродот таке має свідчення, що от Геродот записував, писав свою історію, принаймні про Скитію він писав саме на північному Причорномор'ї, тобто в степовій Скитії. І від цих скитів отримував відомості про всі інші етноси або ж субетноси, про всі інші народності, або ж там племена, роди скіфських, ну, скіфського кола або не скіфського кола. І от він описує, що мені розповіли, що неври, вони вовкулаки. Кожного року вони перетворяються кілька днів на вовків. Але робить приписку. Але я все не вірю, що таке взагалі можливо, що можна взяти і на вовка перекинутися. Тобто, очевидно, про що тут іде свідчення? Зауваження перше, це, на мою особисту думку, як науковця, мова йде всі неври, варто читати як всі чоловіки, вільні чоловіки, тобто всі чоловіки-воїни. І чому це є свідчення? Це свідчення якраз поширення оцього от культу воїна Вовка саме на Поліссі, саме у неврів, от в тих лісистих місцевостях. Хоча додам, що в той же час, тоді в скіфський час, тобто 2500 років тому, так само в степовій Скіфії культ вовка, як і вовк як військовий тотем, був надзвичайно поширений. Тобто, а от в лісистій місцевості виходить, ну, не менше, а, мабуть, що ще більше. Якщо навіть просто подивитися думи, так, або пісні, постійно, ну, сіроманець, сірома, вовк, сіромаха, постійно йдуть такі саме повторення. А от відносно собаки це не так часто. Уже пізніше, скоріше, знов-таки, це пізніше навантаження, коли почали собак називати сірко.
А що за питання?
Тотемізму військовому і культ вовка – це найбільше дослідження в Україні, яке є. Але до мене були невеличкі розвідки до моєї праці. Леонід Львович Залізняк.
Угу.
Академік. Написав свого часу на кілька сторінок невеличку розвідку, там, де досліджує от образ вовка у військових станів в Україні, там в Київській Русі частково в період козацької доби. І от в нього така розвідка. Потім Василь Балушок написав там теж таку розвідку, там декілька статей, книгу, теж про образи звірів і образи вовка, але не військові, а саме просто як фольклорні в усіх відношеннях. Ще деякі автори, декілька було таких розвідок. І от, наприклад, Леонід Львович Залізняк, він одразу, хоча тільки, ну, невеличка, да, стаття невеличка, але він одразу вступив в полеміку з тюркськими колегами от про культ вовка. І висловив таку гіпотезу, що це все індоєвропейські народи заходили на територію, ну, Азії і принесли всі культи, в тому числі і військові культи, разом з колесом, разом з усією іншою цивілізацією. А вже потім, мовляв, уже потім, якраз, ну, тюрки, вже, як коли вони вже більш розвинулися і все це опанували, вже чинили якийсь, ну, свій вплив. Що часто, як ви знаєте, в історії так і трапляється. Спочатку одне середовище впливає на інше, по-різному. Експансія торгівельна або ж військова агресія. А потім проходять десятиліття, століття і відбувається зворотній вплив, зворотній взаємовплив. І він дзеркально відображений тому впливу, який був до цього. Як, наприклад, ну, відомо, так, вплив, ну, якийсь вплив скандинавів, важко сказати, в творенні династії Рюриковичів. Важко сказати, наскільки він був більше, менше, це теж, ну, дискусійне питання. Але він був. Але по тому вже, починаючи з X століття, XI століття, це вже йде зворотній вплив, коли війську великих київських князів, майбутні королі-конунги там всіх цих земель, вони просто керують невеличким загоном. Потім вертаються до своїх земель і там стають конунгами. Ну от, наприклад. Тому це питання дуже дискусійне, як більше, де він більше поширений. Я тільки можу сказати, я це теж дуже так, ну, досліджував ретельно і прийшов до думки, що, ну, поки що взагалі можна сказати, що от тут надзвичайно поширений зі своїми особливостями, отакий військовий звичай, надзвичайно важливий. І от в Азії, в тюркських народів так само надзвичайно поширений. Морально-психологічне забезпечення.
Мотивованим бійцям, таким як ми, добровольці, то загалом він і не потрібен. Тому що ми і так самі цікавимося, досліджуємо. Але для широких, уже більше маси війська, для мобілізованих, він потрібен надзвичайно. Я переконався це на власному досвіді, коли на ротації, перебуваючи в тилу, мене залучили теж зробити декілька лекцій і семінарів для особового складу солдатів та офіцерів. І наскільки люди, по-перше, цікавляться, а цікавляться тому, що вони не обізнані. І потім, тобто це вже дорослі люди такі, є молоді, є дорослі. І я приносив книги по історії України, це підручник для першого курсу університету. І їх читали бійці і казали: дивіться, нам складніше не потрібно, оце от найкраще, щоб просто розуміти хід, послідовність історії самої. Кожен такий внесок, чи він суто в творчості, чи він більше з історичним обґрунтуванням, надзвичайно важливий для нинішнього стану речей, для війська і для всього суспільства.